Усім привіт! З вами, як завжди, DelineCustom, і це новенький відеоогляд посилочки з Америки. Ось така е, коробка мене зустрічає. Ось така, щоб можна було зрозуміти. Сподіваюся, нічого там не вилетіло в дорозі. Пакування таке не дуже добре. Попередньо, до речі, я отримав посилку. Е, правда, на жаль, не знімав відеоогляд на неї, де було шістдесят шість моделей, і де майже кожна модель приїхала побита через дуже погане і халтурне пакування. І ця посилочка, в принципі, по характеру така сама е, погано запакована. Ну, правда, тут моделі по звуку не б'ються, не труться одна у одну, тому є якийсь шанс того, що моделі будуть в гарному стані. А за попередню посилочку я зараз вставлю якісь фотографії, щоб ви могли подивитися, що буває і що може приїхати. А на рахунок цієї коробочки приступаємо до нашої стандартної розпаковки. Я трошки поспішив з висновками. Моделі тут непогано запаковані в кульочок. Бачу, що кожна машинка окремо по-своєму запакована. Ось таке чудо. І будемо потрошечки розпаковувати. Продавець, бачу, постарався. І це приємно. Це дуже приємно. Так, витягуємо машинку, і навіть ще й додатково є якийсь пакетик для е, захисту. Це дуже приємно. Ось така машинка. Такий hot rod. Е, до речі, моделі всі там будуть сотка, наскільки я пам'ятаю. Це якийсь є Midnight Auto. Такий hot rod. З такою, такою вихлопною системою, дуже гарний. З аерографією спереді, ззаду і по бокам. Такі флейми. Крута машинка. Зараз дістаю не менш круту модель, яку я вибрав собі в колекцію. Блін, наскільки вона малесенька, але яка ж вона крута. Ось такий ford тридцять два, наскільки я пам'ятаю. Hot Rod дуже крошечна машинка, нереально маленька. Я думав, що вони будуть більші по розміру. Але ось ці маленькі тоненькі передні колеса, задні колеса, це, напевно, щось з чимось. Але він є дуже і дуже крутий. Є деталізація двигуна, і навіть видно Промальовку гарну. Вихлопна система і задня частина ось так виглядає. Hot Wheels. Прикольно. По-любому піде в мою колекцію. Поставлю її десь, можливо, на вітрину. Так, витягуємо наступну модельку. Ось така в жовтому виконанні. Знову, напевно, скоріш за все, якийсь шевік. Так, це дійсно шевік. Драгові задні колеса на грубій резині. Можливо, тут би мав бути якийсь капот, але капоту немає, але виглядає прикольно. Пластикове дно, здається. Ні, метал, все-таки метал з якогось сплаву такого. Цікава модель. Треба буде подивитися, звідки вона сама взагалі е, машинка. І, схоже, відповідь на моє запитання само мене знайшло. Ось така ще одна машинка, але цього разу тут вже е, знаходиться капот. Ось так. Тобто дві однакові моделі. Одна з капотом, інша без капоту. Це доволі таки цікаво. Ну, є незначний скол ззаді на багажнику, але я думаю, що можна буде просто цей капот перекинути на цю модель. І, ну, як на мене, різниці ніякої не буде, просто модель буде в повному комплекті і гарному стані. Відставимо в сторону. Так, наступна машинка в червоному виконанні. Ось так вона виглядає, дуже футуристично. Але, на жаль, не відкривається. З деталізацією дна. Що за модель не видно, але, скоріше за все, це якийсь, напевно, Ford. Дах теж не знімається. В червоному виконанні з дуже, блін, красивим переходом е, спереді. І аж на боковинку з такою сірою полоскою. Дуже гарна машинка. Нереально крута модель. Витягуємо з пакетику машинку. І ось такий масивний Hot Wheels. Невідомо що. Не розбираюся насправді в них, але можливо якийсь теж Ford. Е, деталі, на жаль, не відкриваються, але дуже гарна деталізація, як ззаді, так і спереді. Знизу деталізації ніякої нема, просто відлита деталь. Ось така машинка. Ось такий гарний фургончик попався мені. Ще й відкривашка вже прям звідси бачу.
З флеймом. Знизу написано, знову ж таки, не розумію чому, але не написано, що це за марка моделі. Е, відкривашка. Давайте відкриємо, подивимося. Ух ти. Вау! Ніколи такої моделі не тримав в руках. Гарно відкривається. Ну, правда, без деталізації е, підкапотного простору. Ну, просто відлита деталька. Напевно, що по відчуттю ніби як пластик. Ну, та, це і дійсно пластик, тому що відлитий, напевно, з салоном одною деталькою. Але те, що воно відкривається, блін, це космос. Драгова машинка. Ну, блін, прикольно. Комусь буде в колекцію гарний екземпляр. Ідеальний стан, між іншим. Дістаю одну з бажаніших моделей, напевно, в своїй колекції, яку я дуже сильно хотів і яка коштує немалі гроші насправді. Акуратно треба її витягнути. Це ось такий ford тридцять два. Знаю, що він е, доволі таки багато коштує, ну, плюс-мінус. Але я бачив їх тільки в е, запакованих варіантах. Тим не менш, виглядає дуже солідно, непогано. Ну, якась царапинка зверху є, але думаю, що це є не страшно. Такий самий, як і бірюзовий. Ось, але ну, ця модель просто космос. Знову ж таки, вони маленькі, виглядають як ніби якісь інвалідні коляски, але ну, дуже круто. Відставлю в сторону, то буде піде в колекцію, можливо, якусь кастомну діораму я підберу. З кожною моделлю щось цікавеньке попадається. Ось така знову відкривашка модель. Дуже так відкривається капот з нагнітателем. Дуже класна машинка, ззаді з деталізацією, драгові колеса, метал, деталізація якась є мінімальна відлиття моделі. Це, скоріш за все, що модель з якоїсь має бути діорами. Бачу, що є отвори під гвинтики Willys Gasser. Круто. Дуже подобається. Дістаю, напевно, останню модель, яка піде мені в колекцію. Це ще один ось такий ford тридцять два, але вже в червоному виконанні. Ого, дуже гарно виглядає. Гарний принт задньої частини. Бачимо, як а, ніби під шахматну доску розкрас. Прикольні червоні вінтажні колеса. Ну, от з тих трьох моделей, напевно, моїм фаворитом буде чорна, потім буде червона, а потім піде оця бірюзова. Ось так вони три моделі будуть гарно виглядати на полиці. Ще би десь би четверту знайти, і було б взагалі супер, насправді. Поставимо десь сюди збоку і будемо діставати далі моделі. Ось такий Ford. На жаль, а ні, написано ford тридцять два, але, напевно, це якийсь кузов а, такий більш-менш свіжий.
Зразу видно різницю, масивні колеса. Ну, цю модельку я собі не буду лишати. Логотип якийсь Treasure Hunt, Hot Wheels. Ну, класна, класна модель, дуже гарний такий токсично-зелений колір з чорним флеймом. І, блін, настільки масивні е, задні колеса. Та й передні не менші, але виглядає дуже по-сучасному, я б назвав. Ще щось дуже схоже на Ford тридцять два, ось така модель. Е, деталізація гарна, ззаду написано Ford тридцять чотири. Ух ти! Гарне фіолетове виконання, флейми і деталізація двигуна, і саме головне, це є знову ж таки відкривашка модель. Це дуже прикольно, мені навіть цікаво стало, чи можна якось... Е, ні, не можна. То різні кузова, цей кузов набагато більший від тридцять другого року. Більше нічого в ній не відкривається, але дуже гарно зроблено. Гарні флейми і фіолетове виконання. Ставлю в бік. Наступну модель я, до речі, знаю, що це. Це є Ford Coupe або Ford Coupe. З такою красивою декалькою полум'я, якийсь підпис навіть є. Bad Aints. А, погана вісімка. Прикольно, шарик для більярду, восьмий чорний. В сірому виконанні. Так, Ford Coupe. сороковий рік. Гарна модель, тільки на пластикових колесах. Не знаю звідки, не знаю що, але виглядає дуже круто. Без деталізації задньої частини і передньої. Просто машинка відлита. Можливо, якийсь старий мейн. Ось такий знайомий Ford мені попався в синьому виконанні, біла криша, гарно зроблена і, можливо, навіть так, вона є відкривашка. Така модель колись була в діорамі в мене в попередньому випуску, тільки вона була, здається, чорного кольору, ця ж такого синенького. Гарно зроблено, відкривається, закривається. Ford сорок, здається, так, дев'яносто сьомий рік. Ну, це вінтажна модель, це сто процентів, та і попередні теж, я думаю, що не свіжого випуску. Можливо, це навіть якась окрема сотка була, або діорама. Ну, скоріш за все, що, е, що щось з цього, бо там, де кріплення закльопки, я бачимо отвори під гвинти. Тобто вона кріпилася до подіуму. Наступна машинка — це ось такий Ford, напевно, Woody з дерев'яним, типу, е, каркасом. Е, відкривашка. Має там якусь відлиту металеву детальку капоту. У мене була така модель, тільки в такому рижому виконанні. Була продана, ззаду, правда, в цієї машинки є заводський дефект, це ось така крива задня стійка. Ну, комусь, можливо, вона е, буде потрібна собі в колекцію.
Наступна модель ось така драгова. Це в нас є Willys, дев'яносто дев'ятий рік. Ось таким заднім колесом, в такому голубому виконанні з декальками Ford. І головне, знову ж таки, що ця модель є відкривашкою. Ось так відкривається і бачимо, всередині є деталізація двигуна. На резинових колесах і знову з якоїсь, напевно, діорами. Бо бачимо, тут три гвинта має бути вкручено, щоб машинка була зафіксована. Навіть з парашутом. Прикольно. Машинок в пакетику все менше і менше. Ось такий Ford. Вже попередня модель у нас така була. Це Ford тридцять четвертий. Ось. Модель відкривашка. Ось так відкривається. І всередині бачимо якийсь слід від клею, напевно. Можливо, а можливо і ні. Але менше з тим. В синьому виконанні. <laughs> Значок Woody. п'ятсот п'ятдесят четвертий гоночний номер. Ззаді декалька Record Holder, по-моєму. Мені дуже подобається їхня деталізація знизу, тому що це зроблено дуже якісно і дуже круто. Ось така машинка. Ставимо в сторону. Попадається ще мені один такий Midnight Auto, як і попередній, тільки в цього стан є трошечки гірший. Чому? Тому що тут є вон скол на задній частині, якась потертість тут під вікном. І тобто маю в ідеальному стані і маю трішечки потертий. Ну, нічого страшного, з моделями всяке буває. Наступна машинка ось така. Здається, вже навіть якась така модель у нас і була, ми вже дивилися її. Це в нас є Ford, ну, не підписаний, на жаль, але по-любому це якийсь Ford купешний, в гарному стані, не відкривашка. Ось так виглядає, до речі, на пластикових колесах. Наступна модель. Це в нас ось такий кабріолет. Е, цікаво, що це є. Це є Ford тридцять чотири, дев'яносто восьмий рік моделі. Так вказано. Бачимо, є всяка гарна деталізація. Спереді ось так воно виглядає. Салон, навіть є кермо з оздобленням під дерево, скоріш за все. Навіть приборна панель є деталізована, бардачок. Гарний флейм, дуже круті колеса. Я таких колес раніше не бачив. З деталізацією знизу і ось такі випираючі бампера, що спереду, що ззаду.
Супер! Ось такий синій Willys попадається наступною моделлю з деталізацією, але не відкривашка. Ну і на пластикових колесах Custom Willys сорок один Coupe. Гарна модель, тільки дуже шкода, що не відкривається. Ну і що на пластикових колесах. Можливо, мейн. Ну, скоріш за все, що, напевно, мейн якийсь. Треба буде подивитися. І моделей залишається не так уж багато, на око три штуки. Зараз будемо далі розпаковувати. Ось такий малесенький Ford Hot Wheels. Ford тисяча дев'ятсот тридцять другого року. На таких сучасних дисках. Гарно виглядає. В цій варіації це є кабріолет. Ну, от щось якось, схожість, напевно, є якась. Ставлю в сторону. І дві моделі лишаються, кульок вже можна забрати і будемо дивитися, що там є. Знову попадається ось такий купешний Ford, е, такий як ось цей. Так, тільки це якась лонгова, напевно, версія, тому що ця модель є довшою. Е, знову ж таки, пластикові колеса, не відкривашка, просто гарна, така, можливо, вінтажна модель. Без деталізації дна і там, задньої частини чи передньої. Просто фари і все. І декалька флеймовська. Відставимо. І остання модель будемо розпаковувати. Неочікувано, але останньою моделлю виявився ось такий Volkswagen Жук на ось таких цікавих резинових колесах з такою кантовочкою, похоже на редлайнівську модель. Але я ніколи не бачив, тому не знаю, що це за машинка. Якщо я знайду в інтернеті, я обов'язково фотографії закріплю у відео. В зеленому виконанні не відкривашка. Видно, що, напевно, це якась дуже стара модель, адже ну, така, видно, що побачила життя, трошечки треба буде почистити, повитирати, але виглядає круто, тим не менш. Ось так. Поставимо її до всіх. Ось такі круті моделі були е, цього випуску. Моделі ексклюзивні, вінтажні е, і дуже яскраві. Е, ви їх зможете купити в описі під цим відео в моєму телеграм-каналі. Е, підписуйтеся на канал, ставте свої вподобання, і далі буде набагато цікавіше.